Кожен із нас, знаходячись на робочій нараді або у студентські роки на нудній лекції, займався хаотичним малюванням. Із дивних переплетінь спіралей або пружинок, хаотичних ліній згодом народжувались чудернацькі зображення. У це важко повірити, проте така техніка є окремим видом мистецтва із назвою дудлінг. Створювати несвідомі малюнки культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» запропонувала і відвідувачкам майстер-класів, постійним читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Цей вид мистецтва, графічний вид мистецтва, використовується в арт-терапії для того, щоб помедитувати, зняти стрес. Саме для цього люди займаються дудлінгом. Ми свої емоції, ми свої якісь хвилювання виплескуємо у графічному малюнку. І дуже приємно спостерігати, коли наші нібито негативні емоції перетворюються на прекрасну картину.
Вже протягом тривалого часу дудлінгом цікавиться й талановита миколаївська майстриня, художниця арт-спокуси Світлана Бойкова-Калюжна. У цьому процесі, зазначає пані Світлана, головне отримати задоволення, відпочити і заспокоїтись, малювати від душі.
Це про те, чим ти зараз наповнений, да? Що в тебе зараз, чи спокійно, чи неспокійно. Тобто це все можна прочитати по малюнку. Які лінії, більш гострі, більш м'які. Це все твій настрій на сьогодні. І це допомагає вивільняти якісь емоції, які, ну, тобі б хотілося позбавитись. І тому це дуже корисно.
Тож ми від душі радимо усім малювати у стилі дудлінг і розкривати свій внутрішній світ близьким людям. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.